Вітаю, доброго дня! Зараз в нас на календарі 18 серпня. От об'єкт, на який постачалася водостічна система Rainway в графітовому кольорі 130 на 100. Десь приблизно монтували цю систему наприкінці весни або з початку літа. Тож ця система вистояла в пікові температурні режими. Бачимо, що достатньо використано кронштейнів, рівненько все, немає там поведених елементів. Причому ця сторона якраз виходить, оце західна частина. З тієї сторони ми бачимо південну сторону, тобто ну, це південно-західна сторона, тобто саме велике навантаження по опроміненню ультрафіолетом і температурою відбувається саме тут. Ну, отакий файний об'єкт ми зараз бачимо. Вітаю усіх! Так, додам ще відео крупним планом, щоб не було питань. От так гарно виглядає. Супер.